Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми почнемо грати п'ятий день ЛВК, вже наступив. Якось, знаєте, дуже швидко все це відбувається, дуже швидко проходить ЛВК, якщо це як для мене, не знаю. Даже хоч відоси, да, мені треба чимало деяке це все змонтувати, <laughs> об'єднати, да, це таке доволі геморне заняття, але все одно якось швидко це все проходить. Тому давайте перейдемо, якраз подивимося. Ми граємо проти бангладешського клану War King. І давайте подивимося, що зараз по таблиці. По таблиці ми займаємо, як зазвичай, третє місце. Давайте одразу приступлю, з яких аккаунтів я буду атакувати. Атакувати я буду з аккаунтів Woodman, 17 номер, тому що тут дзеркало 17, ой, 13 Town Hall. І також я буду атакувати з основного аккаунту. А інший аккаунт, як можете, зараз покажу вам тут все, можете бачити, що... Ой, це не мій аккаунт, якщо що, ось до Everest, мій аккаунт, тут 25 номер, 13 Town Hall. З Джиперса не буде так, і Стопанда, як ви бачите, да, і з аккаунту без ніку теж не буде ніяких атак, <laughs> того що все просто дисбалансне. Так. Все, перейдемо давайте до атаки. Атаку будемо робити на таку базу. База доволі популярна, так можна сказати, дуже частенько вона зустрічається в глобалі. Я не знаю, може ліпше я закину звідси, щоб забрати одного метальника, хоча б, да, пофіг там вже на того орла, <laughs> не знаю. Хоча, знаєте, можна було б і забрати так з орлом, да, тут вже потім героїв десь запустить. Хоча там ще й чемпіонка, я не знаю. Ну ладно, зараз подумаю трошки, да, я може почну зараз атаку, буду починати атакувати. Так, так, інферно ще тут є. Ну, не знаю. Чесно, наверно, краще буде і звідси закинути, тут ще ж інферно може забиратися, да, по ідеї, якщо пощастить. Ладно, давайте будемо робити зараз атаку. Дуйку треба буде фрізить. Скоріше за все, да, прийдеться, бо там, як бачите, діапазон все-таки доходить. Так, фріз, фріз, де ти? Закидаємо сюди. Вчасно подкинули. Так, щоб маги не полетіли за паркан, я одразу тут скидую, да, бо просто ми вже впритик до паркану летіли. Забираються всі три мульті-інферно, це доволі чудово. Отак, давайте подкинемо. Ай, на жаль, я заінвізив. Так, заберуть. Так, і забирається також метальник. Далі ми приступаємо до того, щоб почистити треба буде нам квіну, також треба буде забрати ворожого чемпіона. На жаль, походу ми не дійдемо до квіни, мені здається, так. Того, що вона доволі далеко. Да, і король, скоріш за все, може зараз пойти просто по кругу бази. Ні, до речі, заходить нормально.
Так, давайте прожимаємо кінга уже. Тут теж прожимаємо, кидаємо мисливця і можна запускати атаку. У нього 8-й Варден, а 11-й у нього Варден, нічого собі, я взагалі офігев. Такого low рівня. Не знаю, більше вже докачує якось до Вардена в першу чергу, бо це такий. Я сам колись вважав Вардена якось безкорисно, але потім зрозумів суть його ульти, то просто яка користь від нього дуже така <laughs> велика, да? Ти такого трьошки не візьмеш без Вардена, я так думаю, на високих таунхолах. Це можна прожати. Давайте щоб ще й чемпіонку трохи засейвить, там вона з кінгом fight влаштувала. Сюди можна прискорення. І давайте далі я вже, мабуть, прожму щит. Я, може, потримаю трохи, бо там ще й пушки є далі. Ну, хоча, знаєте, можна і прожати. Давайте ще сюди. Далі на почистку сюди подкинемо, да і все, буде трьошка. Бо у нас є доволі багато часу. І треба забрати лише 22%. Ну, вже 20, бачите, просто <laughs> за секунди забираємо по 2%. Угу. Да, все. От така атака, не знаю, ну доволі простенька атака. У мене дуже гарно залетів десант, мені сподобалось. Забрав і 3 інферно, і забрав ще й 2 метальника, прям реально. Продуктивна атака вийшла. Ну, інферно я щось думав, що може забереться через ратушу, да, але я не гадав, що <laughs> вони всі заберуться. Все, отака атака. Трьошка. До речі, перша атака була і на 3 зірки. Доволі непогано, не знаю. Суперник хоч і на останньому місці гуляє, як ви бачите, 8 місце, у нього 119 зірок, але, знаєте, у нього є такий трошки дисбаланс якогось, да, ось, наприклад. Мені ж у мене з 12 таунхолів прийдеться не записувати відео, да, як тут 13. Все, давайте, друзі, зустрінемося вже на основному аккаунті. Так, друзі, ось ми вже і на основному аккаунті, буде наша остання атака на цей п'ятий день. Наприготував я тут <laughs> варденів, хотів сказати. Наприготував я тут райдери плюс дракони. Знаєте, такий мікс, да, можна сказати, наверно, все ЛВК буде одним міксом. Не знаю, подивимося, яка в кого буде база, то на те й будемо варитися. Я дивився, що тут за база, тут база така рашерська, я думаю, є шанс забрати тут все-таки трьошку. Якщо не заберу, то це просто позор буде, просто позор іще, так. Як бачимо, тут Spell Tower це Rage, і що тут ще? Да, два рейджа, все. Так, по дуйкам, дуйки мені не будуть заважати, я хочу закинути все-таки з цієї сторони десант. Давайте це почнемо закидувати, так. Бо прям в серце <laughs> бази закину, да і там будемо все розбивати. Тут і орла можна збрати, і метальник, і моноліт, да і так само і ратушу. Що, давайте тут скину прям.
Все, можна закидувати клон. Там всі бомбери вроді А, ще щенки тут клонуються, ну це погано. Чи вроді не. Ні, кстати, вроді не відклонувалися, ну все йде. А ну, метальник заберуть? Ні, вроді ні, не повинні, до речі. Ні, не забирають. Так, далі можна. Давайте я тут почищу все-таки героями. Хай вони тут почищують потрошки, а тут, мабуть, далі хай трошки пройдуться, і тут вже закинемо райдерів. Я не знаю, чи варто так затримувати атаку, тому що все-таки мікс тут без добування залишається, всі дракони вони потім будуть добувати базу, всі ті, які виживуть. От так. Ну давайте я одразу закину, не буду я все-таки вповільнювати це все, тому що реально треба поспішати. Так, ну все, тут немає більш героїв, то я краще всіх мисливців одразу викину. Ну, далі що тут? Ось з цієї сторони можна чемпіонку кинути, все-таки деф не сказав би, що він серйозний, то я думаю, чемпіонка тут в соло може деяку одну сторону забрати. Даже без прожаття Вардена можна спокійно отгуляти, реально, дуже така ватна база, не знаю, чи варто було її записувати, даже хоч із основного аккаунту. Так, ну давайте все, чемпіонку можна прожимати, і все. <laughs> Це залишається, да, без прожаття даже отиграв. Давайте прожму кінга, хай там файтиться. Файтиться, дебоширить кром і все. Залишається на 9 годинах тут отакі скупчення будівель. Не сказати, що прям скупчення, да, але їх тут все-таки є. Прожму квіну також, вона там парканом зайнята, як завжди. Да, вона тут, кстати, скрізь паркан була, ну це може вона з кінгом ще, не знаю. Скрізь всього це на квіну похоже. Так, все, забирається. Трьошка, отака атака, нарешті хоч от єдина трьошка за це ЛВК з цього аккаунту, даже хоча б проти рашерського аккаунту. Так, уже, ну, були дві атаки на трьошку. Ще у нас тімейт забрав трьошку, і в підсумку маємо зараз 9 зірок. Не знаю, може у нас вийде проти даного клану відбитися за минулий день, да, проти дисбалансу. Може тут якісь слабкі вообще бази, не знаю, ну подивлюся потім. Все, 301 зірку, до речі, набили, вже на 300 зірок ми зараз знаходимося. Тому все, буду поки що прощатися, да, бо мені немає що тут поаткувати. Є, правда, але я не буду його записувати. Тому вже зустрінемося завтра.
Так, ось і завершився п'ятий день ЛВК. 79 на 25 зірок вийшов отакий результат. Клан Working, він на останньому місці ж був, тому і такий у них пасивний результат. Що, давайте перейдемо одразу до таблиці. По таблиці все по стандарту, третє місце, але хоч уже трошки ми приблизилися до другого <laughs> місця хоча б. Не знаю, чи переженемо, ну ладно. Давайте перейдемо. Немає що у суперника тут показати, якщо чесно, да, тут такі атаки.
Такі спіральні, там щось 13 одна була. Тому давайте краще покажу наші атаки. Дві тут є ось такі, наприклад. Атака на 15 таунхол, тут супер. Ой, які супер. Ну да, супер кулі тут даже є. І це просто, можна сказати, одним словом, гібрид тут. Гібрид такі стандартної форми, да, там оце шахтарі, хогі, да, це база. Так, суперкулі тут закидаються. Я поняв, кстати, суперкулі там юзнули, щоб просто активувати інвіз, забрати даже інвіз, і все чудово просто вийшло. Так, подкидається вже вогнемет для забирання ратуші. Я думаю, поняв, для чого все-таки забрали інвіз. Ну, інвізна станція, вона така сама по собі противна, якщо чесно. Так, де там Квінхіл? Квінхіл буде кидати, скоріш за все, з 9 годин. Так, все, там <laughs> починається вже забиратися ратуша, як я бачу. Да, давайте краще поспостерігаємо, поки там збирається ратуша. Подивимося за Квінхілом, як тут буде заводитися все. Так, надо фріска обов'язково, бо вже інферно загралося на Квіну. Дивимося далі. Так, почищується. Так, отрута попадає, не знаю. Ну, хілки вроді виживають від отрути, як я знаю. По ідеї, повинні вони виживати. Так. Все, ратуша забирається, як ми бачимо, і. А куди то, кстати, де хогі там вийшли? А, ось да, вони тут трошки нижче від 9 годин починають закидуватися хогі. Так, да і тут вже і Варден, да і чемпіонка теж разом за ними біжить. Ага. Так, ну Квіна все. Квіна теж там почистила гарно кут, да, і тут для шахтарів відкрився такий чудовий коридор. Ще й Кінг закинувся з 6 годин. Так, все, ну чудово, все просто побігло в центр. Тут де моноліт, да, моноліт — це така собі противна тема, ну і ось він вже забирається. Давайте прискорю, 40 секунд залишається, що тут? Ну все, база добивається, по ідеї. Все. Я тут просто відходив, да, вибачаюсь, треба було дойти. Там якийсь тут ще й фейерверк появився на карті. Ладно, давайте далі дивитися, що тут буде йти. А чого, до речі, це було, я не знаю, щось там, нервно. Якісь лава взорвалася, чи що, не знаю, ну де вона тут взялася. Так. Все, отак добивається база, на 4х можна поставити і така, можна сказати, гарно продумана атака з гарним предзаходом. Пошли далі дивитися за атаку на другий номер. Да, давайте якраз три ось до першої бази покажу, да, і думаю, цього буде достатньо. От така база, ну знаєте, немає реально що показати, бази такі рашерські всі, абсолютно. А атака буде гойкі, яка гідра, електрики <laughs> з райдерами. Ну цікаво, давайте подивимося. Так, Дірік буде десь тут, мабуть, падати, да, десь біля моноліта. Подивимося зараз, що він тут забере. Ні, чудово пролітає Дірік, да він ще ж під прожаттям Вардена було, тому прям долітає туди, куди треба.
Так, ну все, ще два інвізи залишається. Думаю, ратуша без проблем збереться. А от про моноліт ще можна поспорити. Думаю, хоча ні, може забирається, да. Так, дивіться, забирається без проблем. І 32%, 35% бази як не було. Ну тут ще й кулі були, дивіться, що, да? І Варден, на жаль, вже помер. Так, ну 40% бази, якщо такого округлий, да, вже немає. Дивимося далі. Так, король подкидується і квіна тут. Герої подкидуються, можна сказати, з 6 годин, грубо говоря. Дуже корисний питомець, якщо чесно, забачу, да, не треба було фрізку якусь брати, просто він застопив інферно і все. Реально, прикольно. Так, і все, тут з 9 годин десь подкидуються електрики з райдерами. Ну, давайте прискорю, тут вже немає що дивитися, просто дуже гарно десант залетів і велику частину бази забрав з кулями, коли був запуск там. Так, отака атака була. Мені сподобався дуже заход з десантом. Прям дуже гарно було. Давайте останню атаку покажу, ось, да, і будемо на цьому прощатися, думаю. І час нема що показати, да, тут по базам. Ну, ось, можна сказати, деф на дефі стоїть, да, будівля на будівлі, тому тут для арчерів немає ніяких проблем, щоб забрати. Так, ну буде тут десь на золотосховище, думаю, скидується, якщо це арчери. Да, так і робиться, закидується, інвізи вже подкидуються. Так, зараз це відклонується, да, і давайте спостерігати, що просто буде зараз з бази, і подивимося, скільки відсотків нафармиться в підсумку. Забирається орел, забираються метальники. Один, мабуть, залишиться все-таки, не знаю. Ну давайте подивимося просто. 31. А ну, доб'єш, ні? Ні, не добиває. 32% бази забирається арчерами одними. От така, <laughs> що виходить, якась S-подібна база. Така в латинській букві C, да? Угу, так, з 12 годин подкидуються герої. І, ну, і з протилежної сторони тут подкидується і гідра, само собою. Так, все, тут, да, тут герої зараз подожмуть число. Да, на жаль, тут метальника не забрали, він таку трохи робить якийсь дискомфорт. Можна прискорити, думаю, тут все одно вже йде зажим бази, по дефу тут дуже все слабко. Отаке. Ну, від суперників реально немає якихось таких файних атак, тому будемо вже прощатися. Покажу краще <laughs> одну атаку від нас, чим там якусь атаку від суперника з 13 на 12. Все, отака атака, по місцям ви все бачили. І все, я буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.